Так, всім привіт. Всім привіт. Вечірній польотик. Вечірній польотик. Буду пробувати наближати. Я не знаю, чи все буде видно. Так, і там іще ось. Вітерець внизу стих, але вгорі є. По голубях видно, що вгорі вітерець є. Так, там у нас скільки? Вісім, да? Там вісім. Тут чотири. Два сіло. Ну, були ще в небі, вони посідали вже, я вже <clears throat> думав, вони швидше сядуть, то я думаю, не буду знімати. Вони трошки затримались. Трошки затримались. А вон ще одно побачив, я зараз покажу. Якщо видно. Ось один. Там вісьмівка. Голуби не високо. Голуби не високо. Голуби не високо. Але так, тримаються, ви знаєте? Тримаються. Хороший такий польотик. Хороший польотик. Нижній вже. Ой, що це таке? Он воно, що зараз попробую показати. Тетеря прийшла, ви знаєте. Чи зумію я показати зараз? Ось. Бачите? Ні, без камери нема діла. Без камери діла нема. Не голодний. Так, поряд круги наматує. От я вже в екран не бачу. Не знаю, чи ви будете бачити.
Так. Ця четвірка тут. А ті вон там. Зараз покажу. Так, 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 так. Так, так, а де вони? Десь тут. Десь тут. О, бачите. Тетеря десь пішов. Поки я знімав голубів, тетеря з поля зору в мене зник. Зараз я. Ось четвірка. Над ними ще один, то що я казав, окремо він. Так, а де тетеря? Хочу побачити тетерю. Не бачу, ви знаєте? Відійшов. Ну і добре. Ну і добре, що відійшов. О! А ті, ви знаєте, воно піднялися ще вище. Піднялися ще вище. От не знаю, чи камера бере зараз, чи видно. Але я не бачу в екран. А, трошечки бачу, трошечки бачу. Ні. Без відеокамери це не зйомка, це не. Високі голубі без відеокамери це можна просто не знімати все. Абсолютно. Абсолютно не нічого не покаже. Ну, ледве-ледве я бачу. Розкажу. То десь метрів чотириста, мабуть. Можливо, метрів чотириста. Чи видно їх там, га? Так. Такий вітерець, ви знаєте, є. Ось трошки задуло навіть внизу. Трошки внизу навіть задуло. Ось четвірочка. Так. Так, зараз ще там покажу раз і все. Зроблю паузу. Так, зараз зорієнтуюсь, де вони? Десь ось тут. Десь ось тут вони. О, задуло, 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 все добре. А ну. Десь вони ось тут. Не видно, да? Не видно, да?
Ну, це четвірка ось. А ті вище, а ті вище, да. Це не зйомка, це. Для мене це не зйомка, це мука якась. Це мука, тут десь вони. Зараз десь тут вони ось. Ви бачите їх, ні? Я не бачу. Я так орієнтир тримаю, де вони мають бути на орієнтирі. І по орієнтирах отак от більш-менш орієнтуюся. Десь вони ось тут. Зараз на якраз на е, синьому фоні вони мають бути. Так, все. Все, пауза. Достатньо. Трошки пізніше включу. Трошки пізніше включу. Так, ті, що були нижче, осідають. Ті, що були нижче, осідають. Ви знаєте, вітер підсилився. Я думаю, навпаки, він буде трошки тихіший вже. Ні. Навпаки, бачите, воно як дерево як кидає. Я думав, буде тихіший вітер. І через це трошки не так і спокійніший, бо зараз ні, я починаю вже розуміти, чому я голубів не бачу. Зараз я вам розпосажу ось. Да, сідають. Ті, що були нижче, вже сідають. Так. А по моїх розрахунках, там ще на півночі має бути сім штук. Там стайка сім штук була. Я їх не бачу. Я вам нічого не покажу. Тому що я сам, по-перше, очима не бачу. По-друге, я камерою вам точно нічого не покажу. Там сім штук. І ви знаєте, я їх не бачу. Вони, так би мовити, не є покриті, тому що вони в відтяжці. І що ще? Я думаю, що зіграла роль ще димка. Зараз димка така, ви знаєте, ці дні. І мені здається, що вони не так далеко, як вони із- із-за димки їх не буде видно просто. Із-за димки я їх просто не бачу. Так, я не знаю, скільки часу вже пройшло, але в сімівки тільки ось одного голуба побачив. Випав. До речі, випав зверху. Ось.
Ось випав зверху. Дуже високо стоїть. Як дуже високо стоїть? Метрів, може, чотириста п'ятдесят. Може, метр чотириста п'ятдесят стоїть. Не розберу поки що. Так продивись по стаї. І чотири штуки точно з яких немає. Ось п'ятий. Зараз узнаю який. Все, буду чекати. Буду чекати. Якщо не дочекаюсь, тому що не матиму зараз змоги до темна тут бути. Приходиться закривати голубів, щоб я бачив вольєри, які голуби прилі- прилетять. Так, ну все, все поки що. Все поки що. Один ось є. Ще чекаю шість. Ще чекаю шість. Не знаю. Мабуть, вже не дочекаюсь. Немає багато часу. Так, уже майже дев'ятнадцята година. Не було мене на дворі, але голубки, я бачу, два сіли. Один то, що був у мене на очах, і ще один вольєр я закрив. О, три навіть є, чудово. На, ні, обманюю. Один, один був на вулиці. Оцей маленький був на вулиці у нас з вилками. Зараз гляну. Да. Ось синій голуб оцей. Оцей голуб летів якраз коли я був у мене на очах. І ось прийшов карий голубок. Карий голубок. Ой, молодець який. Якраз це карий, який племінник у мене. Претендент. І я ще так дивлюся в це сіре небо. Темне сіре небо. Значить, ще немає сім мінус два, п'ять штук немає. Можливо, десь вони є ще високо, але я не то що он в телефон, я очима поки їх не бачу. Вітру зараз ноль. Взагалі немає. Он тополі навіть показують верхушками, що нічого вже не дме. Ну що, тільки треба чекати. Треба тільки чекати. Треба тільки чекати. Все, я зараз їх запущу. Вони тут вже похарчувалися, я запущу зараз і залишаю закритими будку. Ну що, буду спостерігати, що буде далі. Так, хлопці, сім тридцять п'ять наступного дня. сім тридцять п'ять наступного дня. Ось, дивіться. Прямо падає голуб. Прямо падає.
З п'яти один вже є. Ну, бачите, як падає? Ах ти ж моя красава. Треба піти побачити. Це кари сплошний, по-моєму. Так, кари сплошнячок. Ай, ти ж мій хороший. Є. Значить, з п'яти один вже є. Тільки-тільки ласточка полетіла в небі, тобто небо полетіло, зразу появився. Прилетів пулею. Не, е, не згори, ні. Отак за горизонту прийшов. Ну, вже, вже мінус чотири залишилось. Мінус чотири. Мінус чотири. Це добре. Я вже так раніше сьогодні піднявся, просто не давав мені спокою. Заліт вчорашній. Мабуть, це моя помилка була. Ну, до речі, я не знав, що не піднімуться. Хоч вітер був і хороший, але що вони піднімуться, я не очікував. Ну, яких трьох немає, я точно вже знаю. Один під загадкою залишився. Яких трьох немає, я вже точно знаю. Вчора зробив таку ревізію, зорову таку, поверхневу. То трьох точно знаю, яких немає. Так, ну все. Надія в мене трошечки вже зажевріла. Якщо один прилетів ось так, то в мене надія є, що можливо ще хтось має прийти. Хай, хай не всі, ну ще має хтось прийти.
Так, всім привіт. Всім привіт. Значить, продовження. Продовження того фільму. Значить, я е, знімав останнє відео було, коли вранці я зустрічав ось цю голубочку. Ось, оця голубочка прийшла. Оце вранці я знімав, коли вона прийшла. Це голубочка там номер тридцять шість. Не буду я вам говорити, не буду вас втомлювати по яких там лініях. Але скажу, що тут одні далекі родичі. Ну, дуже далекі родичі, не тісні, ні. Не тісні родичі. Тут брати, троюрідні сестри, дядьки і так далі. Так, значить, ввечері, ввечері, коли було темно, вже прийшов оцей голуб на очах також, і ось оцей карий голуб прийшов. Це із тої сімівки. На другий ранок приходить оця голубочка. І залишається ще тоді в небі четверо. Із чотирьох приходять Ось оця голубочка. дев'ятнадцята. Приходить оцей голуб. Слава, дивись, Слава Петрович, прийшов той голуб, про який я тобі говорив. Зараз буду про нього трошки, так, трошки більше скажу за нього. І ось цей голуб. Голубка ця прийшла. І, до речі, ця голубка ще зовсім в линці. Зовсім в линці. А давайте я як на перельоті вам покажу. Зараз я візьму свою паличку-виручалочку, щоб трошки їх так заставити про, пролетіти. Значить, ну, значить так скажу, з усіх оцих шести голубів, що прийшли, шести голубів, одну, да, одної голубки немає. Немає голубки зимової, до речі, самої старшої. Всі ці, що пізніше вивелися, всі прийшли, а вона не прийшла. Сама, сама зимова така, сама одна із перших. В неї номер другий взагалі. Перший номер ще в мене тут є, синій, а вона має номер другий, рябохвостої немає. Ну, я так чомусь думаю, що вона в лапах яструба. Так, ось оцей білоокий голуб, за яким я дуже жалкував. Я ще казав, нехай він мені один прийде, оцей, і я прощаю всіх, що не прийдуть. Щоб тільки мені прийшов оцей білоокий. Він дуже мені вже подобається цей голуб. Я до нього, на нього вже давно маю плани відсаджувати його. І, до речі, він у мене три рази, оце вже третій раз, що приходить на другий день. Він у мене вже три рази залітав, у таких ситуаціях приблизно. І на другий день я його вже бачив вдома. Ще залиняне, бачите, у нього ще там хвостик не виконаний повністю. А це його дядько, молодий, молодий він, вони одного літа, але він по родинних зв'язках, він, виходить, йому дядько. Йому дядько. Оцей голуб. Також залишу його. Оцього голуба також залишу. Бачите, вони трошки схожі дещо, да? Так схожі вони. Це племінник, а це дядько. Він тільки у них око різне. Ну, я вам признаюсь, я полюбляю більше таких світлооких. Полюбляю світлооких. Зараз я вам ще одного покажу голуба свого господарства, який є світлоокий. Ось такі голубки. Бачите? Оці шестеро. А, до речі, оця голубочка, погляньте, вона взагалі ще залиняна. У неї ще там, по-моєму, дев'ятка виходить цієї голубочки. Ай, о, хвіст ще зовсім. І вона прийшла на другий день, молодчина, яка оця голубочка. Зараз.
Ну, це шестірка, яка тоді заставила мене трошечки понервувати. Ця шестірка заставила мене трошки понервувати. Немає, повторюсь, одної голубочки. Глянь такий. От мене прямо, я не знаю, ну, от кожного з нас свої критерії, на мене цей голуб просто вивертає душу, цей голуб. Дуже подобається мені цей голуб. Є в мене батьки. Вася, в тебе дід його. Вася, в тебе його дід. В тебе його дід, в тебе його дядько, номер сімдесят сьомий. А це з-під сімдесят шостого, оцей голуб. Оце під сімдесят, з-під сімдесят шостого. А цей голуб ось, не безпосередньо від твого, що в тебе. Оцей голуб, оцей голуб. Брат сімдесят сьомому, що в тебе, сімдесят шостому, що в мене. Оце він брат, тільки вже брат на другий рік. Рідний, з підої пари. А це його племінник. А це його племінник. Так, ось такі ось. Отака шестірочка, що трошки мені, скажімо так, добавила позитиву. Так, давайте я випущу зараз. Хочу показати вам ще одного голубка. Так. Так, я випустив ще одного голубка. Зараз покажу вам, щоб ви так порівняли. Ось дивіться на те, що я вам показував. Ось. До речі, в нього номер двадцять п'ять, щоб я так вже говорив вам. Ось у голубка номер двадцять п'ять, білоокого. І на цього подивіться ось. Бачите? Теж білоокий. Оце голуб Саша твій, Криве озеро. Зараз я фокусировка, да, трошки підводить нас. Фокусировка підводить трошечки, да? Оце голуб Саша твій, Криве озеро. І бачите, вони начебто, да? Начебто, як брати. А вони зовсім різні. По кров'ям різні. Різні по всьому. Я маю на увазі, виводився в різних регіонах. Ось. Ось Сашин голубок, ось. Ось Сашин голубок. А ось мій голубок, бачите? Дивіться. А таких голубів я полюбляю. У мене, от у мене слабкість на такі голуби ось. Слабкість на такі голуби ось, бачите? Саша немає в мене ще на крилі його голубят. Одне літає і ще одне сидить в гнізді, викормить, я даю їм кормити, хай викормлює. О, до речі, до речі, його голубка, оця, що з нею він виводить, не прилетіла оце. Оця голубка номер другий, яка з ним спарована, яка з ним спарена, оце. Вони зараз кормять голубят, ну він викормить сам, і вона не прийшла. Ну, сьогодні вже, сьогодні яке вже, сьогодні у нас вже другий день. Ну, можливо, ще можна і мати якусь надію, але Я вже так думаю, що не прийде. Такий, як вона голубка, приходить або зразу, або вже ніколи. Так, випущу трошки, покажу вам ще голубят. Вони зараз у мене трішки сьогодні ще не кормлені. А ну, повинні зараз вони трошки поактивнічать. А, вони навпаки ховаються. Зараз мають вийти. Трошки покажу вам стайку, ви давно бачили. Тут багато є, що і пізні голубята, тобто ще не зовсім перелиняні. Тут в основному більше молоді. Більше молоді. Є такі, що вже перелиняні. Там залишається десятка лізе десь, півдесятка вже вилізло. Так що ось така стайка. Вон, бачите, кримачки вже так хвостики випускають, бачите, ось. Ось така. Давайте я їм трошки так сипну легенько, щоб трошки вони нам себе краще показали. Зараз вони швидко склюють, тут не буде нічого такого небезпечного. Як бачите, рябих у мене розвелося. Це по білому, зараз вони сюди повискакують усі. Біленькі воно розвелися, бачите, рябі. До речі, буду цих рябих пускати в виробництво, так би мовити. Буду залишати в племінному господарстві, буду трошки, як ми кажемо, розведу трошечки ці лінії. Оце всі рябі, всі по одній лінії. По старому рябому, по його синові білому, який мене там виводить. Непогана лінія, ви знаєте, летючі голубки. Так. Залишився без своєї голубки, да? Немає її. Немає її, мабуть, вже не буде. Це по синьорябому. Безпосередньо його син, це голуб. Буде голуб. Безпосередньо його син. Так, ну, мабуть, все. Ось безпосередньо рябого син. У мене це е, в тому році білий залишився, в цьому році я все собі залишив. У нього два сини в мене. Це теж залишаю його. Буду продовжувати династію через цього голуба також. Він мене вже теж добре зарекомендував себе, показав, що він Є голуб летючий, так що. Так. Ну і ще хочу вам показати. До речі, тут його немає. Хочу вам показати чубатого. Коні, не чубатого, лохмоногого. Взагалі це літун дуже хороший, прекрасний літун. І він на вигляд прекрасний такий. Ну, оці валянки, вибачте, я. Ну, красивий голуб, ну, не можу залишити його на, на плем'я. Буде він взимку літати, зараз він сюди вийде. Дуже такий хороший голуб. Ось він, ось він вийшов, дивіться, ось. Тоже білоокий, подивіться. Красень голуб, да? І летючий. І такий по масі він красивий. Де, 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 ось, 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 ось. Все в нього є. Якби ще в нього не було отих валянків, був би супер голуб. До речі, внук синьорябого. Я е, через це і розбив ту пару, тому що мене е, його батько давав, в тому році дав одного лохмоногого, позаторік дав одного лохмоногого, і цей рік я розбив ту пару. Я голубку його віддав товаришу, а голуба спарив з іншою голубкою і побачив. У мене є підозра, що це голубка давала отаких лохмоногих. Голуб у мене, я думаю, що не міг давати, тому що в мене по синьорябому дуже велика лінія, ніде не проскакують лохмоноги. Тільки від тієї пари. Знаєш такий? Хлопці, який він літун, я вам скажу, я вам передати не можу. Я вам не можу передати, який він літун хороший. Бачите, він такий збитенький, він такий середній. Безотказний голуб, дуже безотказний голуб. Так. Ось така стайка, дивіться, бачите? Ось така стайка. Так, ну і закінчуючи це кіно, хочу трошки анонсувати вам ще одну історію. Значить, наступне відео покажу вам дуже цікаву історію. В місті Українка знайшлися, знайшлася стайка голубів, яка просто сама десь там кочувала, і його хлопці піймали. І цю стайку хлопці піймали. Я в наступному відео все це покажу. Привезли мені. І я зараз розгадую, ми зараз дзвонимося, щоб узнати, що то за голуби, де вони там взялися. Поки що все безрезультатно. Е, покажу відео. І, можливо, хтось мені дасть якусь ідею, а може хтось підскаже навіть, що то за голуби, де вони там могли взятися. Це я анонсую вже наступне відео. Так, ну все. Більш не затримую вашої уваги. Всім дякую, хто дочекався закінчення, продивився. Так, все. Всім пока, всім миру.